Засудити легко, я не штопили води, я вибрала це пекло, а могла просто піти, не прошу ні лапи. Вона брала в рот води, просто так собі сіти, снова доза або три. І я не розкажу, яка самонія, не розкажу про свої почуття, в тобі немає прямо кається, просто зникли із мого життя. Я вино втекла твоїй крові, я не спала ще без твоїх голів, та залишили серед білих стін. Я нарешті спукала прямо грім. Я вино втекла твоїй крові, розпочала без твоїх брехні, та залишились на самоті. Віник стала птахом вдалині. Шушу зуби, я знову говорю, ще раз пробую сказати люблю, ще раз побути почуй, ще раз побачив лютому весну. Очі ці твої чисті, скажи ли твої чисті, поле холод мені незнайомий. Не розкажу, яка самонія, не розкажу про свої почуття, в тобі немає прямо кається, просто зникли із мого життя. Я вино текла твоїй крові, я не спала ще без твоїх голів, та залишилась серед білих стін. Я нарешті зникла себе грім, я вино втекла твоїй крові, розпочинається у твоїх брехні, та залишились на, на самоті. Віком стала птахом вдалині, віком стала птахом вдалині.